Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психолог гештальт-підході та арт-терапевт. І сьогодні моє завершальне відео про особистісні типи. І воно про маніакальний або гіпоманіакальний, як його ще називають, або гіпертимний тип особистості. Гіпоманіакальні особистості схожі на депресивних, про яких я розповідала раніше, як брати-близнюки, але при цьому зовнішньо до них протилежні. Як же це можливо, а також про їх внутрішній світ, як їх розпізнати, їх основні проблеми, особливості побудування стосунків, кар'єри та те, як помітити в собі прояви гіпоманіакальності, зараз розповім. Гіпоманіакальні люди зазвичай виглядають як такі активні живчики, оптимісти, життєрадісні люди. Вони ніколи не зупиняються, переходять з однієї діяльності на іншу, є дещо такими змінливими в своїх побажаннях та потребах. Через свою таку активність і життєрадісність гіпоманіакальні люди зазвичай дуже привітні і подобаються іншим людям. Вони стають зірками різних компаній, вони подобаються роботодавцям та друзям. Девіз гіпоманіакальних людей за їх життя – це ніколи не зупиняйся та крокуй далі, не дозволяй нікому і нічому тебе зупинити.
When I get sad, I stop being sad and be awesome instead. True story.
І дійсно, гіпоманіакальні люди дуже-дуже життєрадісні, і вони зазвичай цим спрямовують увагу на себе. Їх люблять в дружніх компаніях, на роботі, в різних організаціях, через їх таку любов до життя, радісність та оптимістичність. Вони справляють приємне враження на людей, вони нікому не заважають своїми якимись переживаннями, вони зазвичай такі достатньо стійкі емоційно і рідко мають якісь спалахи гніву. І взагалі здаються іншим таким ідеальним сусідом, ідеальним працівником тощо. Тому вони достатньо часто, дуже швидко завойовують для себе місце в новому колективі. Вони стають центром компанії. Але на відміну від істероїдів, про яких я розповідала раніше, вони це роблять не задля привернення на себе уваги. Це вже більше такий побічний ефект. Ще одна особливість гіпоманіакальних людей – це їх почуття гумору. Коли відбуваються навіть якісь сумні події, гіпоманіакальна людина скоріше пожартує над цим, ніж буде засмучуватись. Це та людина, яка вміє підіймати іншим настрій. Хоча іноді деякі більш чутливі люди, деякі люди, що більш вражені цією подією, можуть на це дратуватися і якось не дуже розуміти цей тип поведінки. Проте для гіпоманіакальної людини це не проблема. Ще одна особливість гіпоманіакальної людини – це її рішучість у прямуванні до своїх цілей. Зазвичай, коли гіпоманіакальна людина чогось хоче, вона просто це бере і робить. Одразу, без сумнівів, без якоїсь підготовки тощо. Проте в цьому є одна особливість. Гіпоманіакальні люди достатньо часто змінюють свої інтереси, вподобання тощо. Це заважає їм крокувати до якихось віддалених цілей, тому що вони просто не можуть зібрати себе докупи і просто до цього спокійно, е, якось повільно йти.
Їх стиль – це швидко, різко і рішучо. Через цю ж свою особливість зазвичай гіпоманіакальні люди не затримуються довго на якійсь посаді чи в якихось стосунках. Вони люблять зміни, вони переходять з одного місця на інше, від однієї людини до іншої, не дуже переймаючись потім через ці стосунки. Також часто гіпоманіакальні люди – споживачі та гедоністи. Якщо вони чогось хочуть, вони це купують, чи це роблять, чи роблять щось для, для того, щоб це купити або отримати. Гіпоманіакальні люди не люблять над собою контролю, тому зазвичай вони йдуть більше за розвагою, ніж за контролем, за якимись спробами їх мотивувати тим, що вони там мають бути якимись для когось. Ні, зазвичай гіпоманіакальні люди, вони крокують лише за своїм задоволенням, за своєю потребою наразі. Виглядають гіпоманіакальні люди як такі різкі, активні, сповнені енергії, мають достатньо широкі жести, зазвичай навіть е, доволі необережні. Тобто вони можуть випадково щось порвати, зламати, просто різко рухаючись уперед, швидко намагаючись змінити одну діяльність на іншу. Але все це тільки на перший погляд. Давайте зазирнемо глибше. По-перше, гіпоманіакальні люди зазвичай просто не вміють відпочивати та сповільнюватись. Якщо вони щось роблять, вони роблять це швидко. Потім їм потрібно вже робити щось інше. Вони не мають зупинятися. Саме тому достатньо часто вони через це вигорають, і там, де потрібно сповільнитись, послухати іншу людину, щось відчути, щось зрозуміти чи проаналізувати, якісь помилки, наприклад, якісь плани, гіпоманіакальні люди зазвичай цього не роблять. Але що ж їх спонукає так сильно кудись поспішати? Вважається, що це їхня власна емоційність. І тут настав час згадати про те, що я назвала гіпоманіакальний тип близнюком депресивного. Гіпоманіакальні люди дійсно всередині себе побудовані схожим чином. Тобто вони мають якісь почуття, якісь переживання через те, що вони можуть бути негідними інших людей, негідними стосунків, негідними успіху тощо. Тому гіпоманіакальна людина завжди кудись біжить. Вона поспішає, щоб не бути відкинутою іншими, щоб не зазнати поразки, щоб завжди зберігати ось цей оптимістичний настрій, оптимістичну позицію щодо життя. І достатньо часто гіпоманіакальні люди мають такі зміни одного стану на інший. Періоди активності, швидкості, оптимізму, рішучості змінюються на періоди апатії та суму. Проте періоди суму гіпоманіакальні люди переживають, скоріш за все, у самотності, самі з собою. І тут я маю розповісти вам, як же формується гіпоманіакальна особистість. Зазвичай, так само, як і за депресивного типу, гіпоманіакальні діти зазнають якоїсь втрати. Втрата може бути з різних причин. Іноді це родина, яка втрачає когось з батьків.
Іноді хтось із батьків хворий і не може доглядати дитину. Іноді вони розлучуються, іноді вони багато переїжджають тощо. І дуже часто гіпоманіакальна особистість формується там, де ці умови є ще більш жорсткими. І досить сильно переживання людини з цього приводу знецінюються. Всі родичі показують дитині всім своїм видом, що взагалі-то переживати сум тут невигідно і взагалі-то вона не має сумувати. Достатньо часто такі родичі кажуть дитині, що взагалі-то той, кого вона втратила, був не таким вже й хорошим, не таким вже й гарним, бо вона має почуватися краще без нього. Достатньо часто так буває при розлученнях чи при переїздах. Дитина не встигає відчути всі ці переживання, якось заспокоїтись, якось навчитися тому, що втрата – це не так вже й страшно, і вона може переживати свій сум. Замість цього вона починає знецінювати людські емоції і переживання. І все життя потім вона біжить від того, щоб щось переживати. Просто тому, що якщо вона не буде біжати, вона знову зможе попасти в ці близькі стосунки, в яких вона когось втратить. У цих людей формується такий тип прихильності, тобто тип побудування близьких стосунків, за якого людина боїться близькості через те, що якщо ти маєш близьку людину, то ти її рано чи пізно можеш втратити. І для того, щоб цього не було, краще взагалі бігти уперед настільки швидко, для того, щоб цієї близькості взагалі не було. Також існують деякі твердження про те, що гіпоманіакальний тип формується там, де у дитини від початку є досить такий сильний і стабільний тип нервової системи, вона може там витримувати якісь переживання, стримувати їх у собі. Але в цілому гіпоманіакальні люди дійсно схожі на депресивних, хоча й мають зовні зовсім інший тип поведінки. Також гіпертимні люди достатньо часто знецінюють свої переживання та переживання оточуючих.
Can I uh, see something?
Хочу тут зауважити, що не во всіх випадках все настільки драматично. Іноді гіпоманіакальні люди є просто достатньо активними і недостатньо постійними людьми, які не дуже сильно переживають, але при цьому в цілому гарно адаптуються в соціумі, створюють якісь стосунки, знаходять собі справу життя і крокують до успіху в неї. Хоча іноді проблеми із переживанням власних емоцій, які поступово накопичуються і потім у людини виникають якісь емоційні та психологічні проблеми через це, проблеми із тим, що людина не може створити якісь достатньо близькі, достатньо довірливі стосунки, проблеми із тим, що людина Коли зустрічає на своєму шляху якусь подію, що дуже сильно її вражає, не може повністю пережити всі ці переживання, що вона має. Просто через те, що вона постійно їх знецінює і не дає собі відгорювати, наприклад, якщо вона когось втратила. І це ж означає, що якщо гіпоманіакальна людина не ходить сама до психолога чи не просить у вас поради про те, що робити із своїм життям, настільки їм погано, не потрібно їх кудись штовхати. Можливо, людина гарно почувається в тому, що вона вже має наразі, і не потрібно її насильно змінювати. І, як і зазвичай, поговоримо про те, які ж гіпоманіакальні люди у стосунках. Відповідь достатньо непостійні. Гіпоманіакальні люди взагалі-то не дуже хочуть зазвичай створювати довготривалі стосунки, особливо якщо це яскраво гіпоманіакальна людина. Така людина достатньо довго може залишатися холостячкою чи холостяком і не перейматися з цього. І взагалі-то для гіпоманіакальних людей не проблема змінювати партнерів, змінювати людей, з якими вона зустрічається та будує стосунки. Тому що входить в стосунки ця людина достатньо швидко, достатньо швидко призвертає на себе увагу, зачаровує іншу людину і також зазвичай, не прагнучи дуже сильної близькості через те, що вона її боїться, кидає ці стосунки достатньо легко. Також це може бути такий друг чи подруга, яку ви бачите раз чи два на рік, але яка суцільне свято. Коли ви зустрічаєтесь, це завжди якийсь незабутній день. Ви завжди кудись ходите, вам дуже цікаво, дуже смішно разом і таке інше. Взагалі-то з гіпоманіакальними людьми зазвичай сумувати не доведеться. Вони змінюють різні активності, вони щось пробують нове. Можливо, якщо ви стежите за такими людьми в Інстаграмі чи ще десь, ви також можете вражати, щось хотіти також спробувати з того, що вони роблять. Тому взагалі-то такі люди захоплюють і призвертають на себе увагу. Якщо ви спіймали себе на тому, що ви заздрите подібній людині, спробуйте зрозуміти, що ж саме призвертає вашу заздрість, в чому саме є тут ваша потреба, чого ви хочете такого, що у цієї людини є. І, можливо, ви зможете якось втілити цю потребу у життя. Щодо кар'єри, то гіпоманіакальні люди так само достатньо часто можуть змінювати форму роботи. Навіть якщо вони залишаються в одній професії, вони можуть змінювати різні види активності, тому що вони цього потребують. Вони люблять зміни різних обставин, вони люблять пробувати нове тощо. Достатньо часто гіпоманіакальним людям також підходить робота із людьми, але в більш такому швидкому темпі, ніж у депресивних людей. Тобто, наприклад, в продажах, в менеджменті, в якихось тренуваннях, менторстві тощо. І зазвичай в цих відео наприкінці я розповідаю про те, що робить нас схожими на той чи інший тип особистості, навіть якщо зазвичай ми такими не є. У випадку з гіпоманіакальними людьми ми можемо, як і вони, знецінювати власні почуття, коли кудись поспішати замість того, щоб сповільнятись, та використовувати власне почуття гумору як засіб впоратись із власними переживаннями. Ви можете спіймати себе на знеціненні, коли ви вважаєте, що якась інша людина переживає через дурниці, або ви самі. Коли вам здається, що ви переймаєтесь через дурниці, приймаєте все близько до серця, і краще б ви замість цього почали щось робити з цим, то у вас говорить гіпоманіакальний тип поведінки. Тобто ви намагаєтесь замість того, щоб пережити якісь почуття, що у вас є, використати все це в поведінці, тобто щось зробити замість того, щоб переживати. Це може бути достатньо адаптивний тип поведінки, чому й ні, якщо він не є постійним. Коли вам потрібно зробити щось просто зараз, не, нічого не відкладаючи, то взагалі-то гіпоманіакальний тип поведінки стане вам у нагоді. Для цього допомагає фізична активність, тобто коли ви фізично себе підіймаєте, займаєтесь спортом, як коли переживаєте. Ось це якраз підіймає у вас рівень енергії, і ви вже готові до дії. А переживати вже можна потім. Проте, якщо ви цей тип поведінки використовуєте постійно, то ви ризикуєте пропустити те, через що ви переймаєтесь, власні почуття, власні якісь потреби тощо. Це призводить до того, що ми пропускаємо якісь можливості зробити своє життя кращим. А також призводить до наступного пункту, про який я казала. І це пришвидшення. Ви не зупиняєтесь не на жодну мить. Ви щось зробили, потім ви пішли на якісь розваги, потім ви пішли там випили з друзями. І все це в якійсь такій мішанині між розвагами та роботою. Достатньо швидко це призводить до емоційного вигорання. І дійсно, перша стадія емоційного вигорання, вона досить схожа на гіпоманіакальний тип поведінки. Ви рішуче на щось спрямовані, ви активно дієте туди, сюди, цю задачу зробили, цю задачу зробили. Класно, все дуже добре, проте рано чи пізно настає виснаження. Для того, щоб цього не було, треба вміти трішки переключатись з швидкого ритму реагування на більш повільний, коли ви можете дозволити собі трішки сповільнитись, провести час спокійно, поговорити з кимось, маєте щиру якусь розмову, якийсь більш повільний тип відпочинку. Якось зрозуміти більше про свої потреби, бути більш свідомим у своєму житті тощо. Для того, щоб це робити, дуже допомагає медитація, спокійний відпочинок, самоаналіз тощо. Якщо хочете, щоб я розповіла про відпочинок, тому що там все не настільки просто, як здається на перший погляд, пишіть про це у коментарях. Ще одна гіпоманіакальна фішка, яку багато хто з нас використовував у своєму житті, це використання почуття гумору для того, щоб впоратися з власними переживаннями.
Yes, back then I uh, used humor as a defense mechanism.
Thank God I don't do that anymore.
Згадайте про те, як ви жартували із своїх якихось негараздів для того, щоб показати іншим, що все нормально, а можливо і насамперед собі самому. Згадайте те, як ви використовували саркастичні жарти в ситуаціях чи при людях, які вам чомусь не подобаються, чи в ситуаціях, де ви незадоволені. Можливо, навіть таким чином ви змінювали тему в розмові для того, щоб піти з тієї теми, що вам чомусь неприємна. Почуття гумору взагалі-то це гарна копінг-стратегія. Вона соціально прийнятна. Людям подобаються люди, що можуть жартувати над собою чи над ситуацією. Вона наче дає якесь вивільнення нашим переживанням і при цьому наче нікому не шкодячи. Але знову ж таки, якщо ви використовуєте цей паттерн постійно, то скоріше за все у вас не так багато дійсно щирих стосунків, вам не так легко переживати і приймати свої переживання і змінювати своє життя, де ви чимось невдоволені. Також, як варіант, в гіпоманіакальному стані ми можемо переходити з теми на тему. Навіть наші думки трішки метушаться з однієї теми на іншу, перескочують чомусь, нам постійно хочеться якоїсь активності, кудись бігти тощо. Все це також вказує на те, що ви, схоже, потрапили в гіпоманіакальний тип поведінки. Тобто маєте якісь непережиті переживання, які заважають вам зараз. Подивіться інші відео із цієї серії для того, щоб краще розуміти себе та інших людей. Записуйтесь на консультації за контактами, що залишені в описанні цього відео та в шапці каналу. А на цьому все. Ще побачимось!